Довіряй простору, все відбудеться у потрібний час. Перед чимось новим у тебе відберуть найважливіше. Віддай із вдячністю та отримаєш те, чого уявити собі не можеш. Ми втомлюємося не тому, що зробили занадто багато, а тому, що ми зробили занадто мало для того, що запалює в нас світло. Якщо на роботі тебе постійно переслідують неприємності, то ти займаєш місце чужої людини. Там, де ти маєш бути, буде легко, приємно і радісно. Сила у байдужості, у готовності без емоцій вислухати будь-яку правду, прийняти рішення не тоді, коли воно можливе, а тоді, коли воно буде потрібно. Не тому, що, а щоб. Скупий ніколи не розбагатіє, а той, хто не вміє любити, ніколи не буде коханим. Навчись віддавати світові щодня, і ти побачиш, як багато нового відкриєш для